Всім добрий день, всім привіт, хто нас дивиться. Хочемо показати вам, напевно, останнє відео з цим хлопчиком, Каратіком. Дивіться, які в нього ці оченята гарненькі. Він у нас сьогодні нарешті відправляється в сім'ю. Віддаємо його в хороші руки, довго він у нас побув на трасі і хотіли пристроїти, ну бо не знали, хто там, там була дівчинка і хлопчик. Ми взяли хлопчика, бо у нас тоді якраз просили хлопчика, не було цуценят взагалі. А зараз, як ви вже знаєте, по нашому каналу вже є більше 20 цуценят на пристройство, бо то Лена підказує 30. 30, уявіть собі, 30. А тоді, коли ми його зловили, у нас був тільки Рекс вдома. А зараз більше 30 навіть. Навіть деякі наші друзі, знайомі просять нас допомогти прилаштувати декількох цуценят. А сьогодні от цього хлопчика, ми вже його вакцинували, зробили всі вакцини необхідні, потравили глисти. Да? Малиш, ну. Де ти там? Ходи сюди. Машини дивишся? Машини. Він такий спостерігає за всім, такий лише очима цими бігають. От. І сьогодні вже віддаємо його нашій знайомій, яка якраз, якщо ви бачили, можливо, пост в Інстаграмі або Фейсбуці про те, що одна вчителька разом з дітками зібрали кошти і корм для бездомних тваринок і на стерилізацію, і якраз, щоб підгодовувати їх, цих коштів якраз не вистачало тоді. І саме ця вчителька якраз хоче взяти для своїх батьків оцього цуцика нашого, Каратіка. У нього така шорстка гарна, камера так не передає, а там деякі відео є, де він такий чорненький-чорненький, то якраз оце, о, дивіться, от десь отак, отакий колір і то. Сонце просто в машині засвічує, бо ми якраз під'їхали, тут вже чекаємо людей. От. І от такий у нас песик. <clears throat> Дуже раді, що йому знайшлася сім'я. І тепер будемо далі продовжувати. Сьогодні такий дуже нелегкий день, вже ми дуже замучені, да, Каратік? Йому теж погано в дорозі ставало, ну бо тому що дорога. Це треба було поїхати до лікаря і інших цуценят завести, показати там. Ми сьогодні віддали трьох уже, да? Трьох віддали цуциків, двох в нашому районі і одного тут. І Каратік вже четвертий буде. Це з тих 15, що там в одному місці живуть, то вже роздали скільки? П'ятеро? Четверо. Четверо з одного місця роздали. Залишилося ще дев'ятеро. То ось така у нас сьогодні коротенька історія. Не забудьте підтримувати наш канал. І так само можете підписуватися, коментувати, також поширювати наші відео. Нам ще трошечки залишилось для того, щоб підключити монетизацію, бо саме для цих тварин ми <laughs> хочемо просувати наш канал. Ну і, звичайно, якщо буде можливість їм більше допомагати, наприклад, в стерилізації і в лікуванні, і того, щоб було чим годувати, то ми будемо тільки раді, тому що деколи були труднощі, і зараз вони є, звичайно, бо тому що навіть, от, щоб ви зрозуміли, 15 вакцин на 15 цуценят коштували стільки, по 100 з чимось одна вакцина, то от можете собі порахувати приблизно десь 1,5-2 тисячі ці доставки, ці уколи, шприци і так далі. То якщо так порахувати, то от на цих цуценят, ну, теж немало вже коштів пішло, але дякуючи небайдужим людям, хтось сотню, хтось дві скинув, і якраз завдяки цим коштам ми змогли замовити там необхідні ліки. До речі, одна собачка з того виводка, який там де 15 цуценят, у неї там з ножками проблеми, рахіт, і це через, ну, нехватка кальція і так далі, глисти так само це дають, лікарка нам пояснила, то глистогонка, це все. Сьогодні закупились в аптеці, Лена, настільки?
200 з чимось, ну то не все.
200 з чимось, і це ще не все.
На тиждень.
Це на тиждень, а ще потрібно буде на протязі 10 днів хоча б, нам лікарка сказала, щоб давати комплекс вітамінів певних, там кальцій і так далі, для того, щоб вона стала на ножки нормально, а то вона навіть спотикається. Потім теж покажемо вам відео, надіємось. Ну, бажано, щоб виздоровіла, щоб ми навіть не встигли це показати, <laughs> але, ну, я думаю, що ще буде можливість. Ну, і ще у нас в плані ще одну собачку зловити, треба їй вколоти снодійне для того, щоб її зловити, бо вона не контактна. І якщо ми зможемо записати вам відео про те, як ми будемо її ловити, там Блейк, да? Собачка, дівчинка в центрі, там, тут покажемо вам. На цьому поки що все. Можете запам'ятати Каратіка таким маленьким, далі він буде рости, напевно, ще чуть-чуть. І такий гарнюній, да? Маленький. Всього боюся, каже, поки що маленький був. Але дуже гарний. Всім гарного вечора, всім пока. Підписуйтесь.